Мусульманську святиню відкрили у Сумах. Нова будівля зводилася близько десятиліття, будували власними силами. На урочисте відкриття, присвячене особливому місяцю в житті мусульман, приїхали і високі гості від духовенства, і представники місцевої влади. Далі репортаж наших журналістів.
Цього дня мусульмани Сумщини чекали 7 довгих років. Тепер у них є нова дворівнева мечеть. Будувати її ті, хто сповідують іслам, взялися винятково своїми силами.
На строительство мечети не было централизованных денег. Вот. Он строился из простых вот людей, пожертвований и добровольных взносов.
На відкриття мечеті із Києва приїхав муфтій України. Голова духовного управління мусульман закликав вірян не піддаватися на екстремістські ідеї, що ширяться світом. Муфтій провів у Сумах обідній намаз. А ще закликав працювати на благо і добро української держави, яка для мусульман стала рідною. Діяльність же сумської общини шейх Ахмед Тамім оцінює високо.
Община старалась со всех сторон и для обеспечения духовной потребности мусульман, и для защиты мусульман от идеологии экстремизма, и для развития диалога с представителями разных культур.
Будівництво мечеті, розповідають в мусульманській общині, назріло у Сумах. Вірян стає дедалі більше. 8 років тому до общини приєдналася й українка Ася. В ісламі, ділиться відчуттями жінка, знайшла те, що шукала.
Мне очень понравилась здесь такая душевная атмосфера, добро, которое исходило от людей. И вообще я могла сюда приходить как к себе домой. И как бы походив сюда, я не сразу приняла ислам. Ходила на уроки, слушала, спрашивала. И потом пришла к выводу, что это то, что надо.
Символічно, що відкриття мечеті припало на місяць, коли мусульмани вихваляють свого останнього пророка Мухаммеда. ДМИТРО ШПІРКО, Олександр Сорбат. Новини СТС.